П'ять хвилин з ним дорого коштують, але для вас безкоштовно. Віталій Сидюк, кубенне відео дотепне і неймовірно харизматичне. І про ведучого, і про відео. Дивіться. Доброго ранку з вами смішний інтернет. Віталій Сидюк, ви часто мені пишете, а тепер ще й телефонувати почали. Дякую вам за мої весенні ночі. Що ж, починаємо реготати на американській студії Dog and Cats Почалися зйомки ремейку зоряних війн. Звичайна картина. Пес хоче погратися з котом, а в усатому на розваг не бачу з собаками. Пес наближається. Аж раптом ви бачите у кота в руках з'явився лазерний меч. Дива, та й годі. А потім ще один меч. Кіт атакує собаку двома озброєними лапами. Просто фантастика якась. <реш> Кіт-актор із англійського Бірмінгема Майкл Мур так увійшов в роль Вінні Пуха, що коли повертався з театру після вистави, з бідолахою сталася казкова історія. Мур саме збирався зайти додому. Двері відчинив без проблем та зайти не зміг застряг. Почав було кликати на допомогу дідачка. Та куди там. На щастя, від вдалося якось пролізти в будинок. Не дарма ж кажуть, справжній актор має не всі сто вжитися в образ свого героя. Ідемо далі. Я нещодавно дізнався, як Аврора Огородник відбирає для рубрики правила сніданку рецепти. Виявляється, глядачі надсилають її рецепти листами. А от визначає найсмачніші не Аврора, а кролик Єгор. Як саме давайте подивимося. Вородали чергового листа, і він почав його відкривати. А все тому, що рецепт смачний. Отже, зовсім скоро в правилах сніданку комусь із глядачів пощастить. і Він побачить свою страву у виконанні Аврори Городник. Столичні правоохоронці затримали шахрая, якого не могли піймати цілий. Він видурював у людей великі суми грошей. Працював здебільшого на вокзалах Вінниці Жмеренки, Меницького. Ви зараз побачите оперативне відео. Кіт Іван та прізвисько Жора обдурює у наперстки чергового бідолаху. Причому Жора пропонує жертві закувати шарика, а сам, начебто, його знаходить. Всі, хто пізнав у жорі свого кривника, звертайтеся в смішний інтернет, допоможемо. Наступний мій ролик про кота, який і дня не може прожити без гороскопів. А цього разу зірки йому не міщували таке. У власному гороскопі кіт Григорій прочитав застереження, що сьогодні йому краще не стрибати. Аби не дражнити долю, вирішив слідувати порадам зірок. Детективна історія сталася напередодні у місті зміла, що на Черкащині. Багато говорити не буду. Дивимось. Прибувши на місце злочину, слідчі одразу намагається допитати двох підозрюваних. Один пухнастик веде себе впевнено, а от другий, дивіться, дуже підозріло. це Однак щиросердного зізнання слідчі так і не отримав. Баймася, що вибиватись підозрюваних зізнання він не стане. Greenpeace збирається засудити голівудську акторку Джулі Робертс словами її злочини. це краще один раз побачити. Фотокартка акторки в одному з журналів відправила на ветеринарні ліжка понад пів сотні собак. Чотирилапі пережили страшний шок. Проте лікарі зазначають, що загроза їхньому життю. В одеському зоопарку мавпана ім'я Георгій навчилася виманювати у відвідувачів в солодоща, а вчителем для неї стала сама Валентренко. Георгій подивився сюжет про те, як політик любить риболовлю. Як вона до риболовить, зрозумівши принцип, мавпа почала ловити солодощі. Усе як на справжній риболовлі. Георгій закидає приманку, відвідувач клює. Георгій підсікає і смачненьке у нього в руках. Фух. На сьогодні це були всі ролики у рубриці смішний інтернет. З вами був я. Мріє усіх досвідчених жінок. Віталій Сидюк. Скоро побачимося. На сьогодні все нехай ваші мрії збуваються. А якщо ви не знаєте про що мріти, ми вам підкажемо І так, що ранку 6.45 починаємо день разом з нами. А ми разом з вами будемо радіти життю. Я в мережі мазинів гранді фірми. Дякую, що були з нами. Файного тижня, і що понеділок буде легким буде так, тому що ми пообіцяли. Па-па, до зустрічі.